Урок української мови. Частина п'ять, урок перший, сторінка третя. Розгорнемо зошит, читаємо разом тему уроку. Складання казки, дієслово, обрядові пісні, щедрівки. Отже, сьогодні на уроці ми будемо з вами вчитися складати казку. Пригадаємо вивчене про частину мови дієслово. Дізнаємося більше про обрядові пісні, які були в Україні. Попрацюємо зі щедрівками. Перегляньмо відео і розкажіть, що вам відомо про сніжинки. Ось такі вони гарні, красуні сніжинки. А до речі, героєм сьогоднішньої нашої казки, казки про сніжинку Надії Красоткіної, буде також сніжинка. Прочитаємо початок казки. Читаємо разом.
У великій сірій хмарі народилися сніжинки, справжні красуні, а поміж ними була одна особливо чарівна сніжинка, така гарна, легка, срібляста, що кращої не знайти. Ось і настав її час летіти в широкий світ. О, як це було прекрасно! Сніжинка кружляла над землею у веселому таночку й раділа. Нарешті опустилася на землю, лягла обіч стежки і розчаровано зітхнула. Стежка була сірою, брудною, а поруч лежала маленька непоказна крижинка.
Ой, як тут незатишно! Що мені такій красуні тут робити? А ти, Крижинко, зовсім не красива, не хочу я з тобою дружити, промовила сніжинка. Крижинка ще вчора була такою ж красунею, але засмученою не виглядала.
Звідки взялася наша сніжинка? Вона народилася у великій сірій хмарі. Ці сніжинки були справжні красуні, але серед них була одна особлива чарівна сніжинка. Знайдіть в тексті і обведіть опис цієї сніжинки. Ось він, справжня красуня, особливо чарівна, така гарна, легка і срібляста, що кращої і не знайти. Позначте в тексті і зачитайте, чим сніжинка була розчарована. Ой, як тут незатишно, що мені такій красуні тут робити? А що ж трапилося? Наша сніжинка кружляла над землею у веселому таночку, раділа, але раптом опустилася на землю і побачила навколо себе сіре, брудне, те, що їй зовсім не сподобалося. Поруч була ще одна маленька непоказна крижинка. Позначте, як сніжинка звернулася до крижинки. Завдання запитайлика. Три варіанти відповіді. Так, вона звернулася пихато і зверхньо. Чому ж крижинка не була засмучена, хоча сніжинка так з нею розмовляла? Тому що крижинка ще вчора була ж такою красунею, а сьогодні вона стала ось такою крижинкою. Попрацюємо разом. Спробуємо придумати продовження нашої казки, наприклад, сонечко, яке розкаже нашій крижинці і сніжинці продовження цієї історії, що могло бути з ними, якби вони перетворилися на крапельку. Погляньте на малюнок. Так, ми бачимо Що наша вода мандрівниця, яка може бути то легкою хмарою, то крапелькою водою, то сніжинкою, то водою рідиною. Придумайте продовження казки. А на рядочку нижче ми запишемо з вами якомога більше дієслов, які означають дії сніжинки, що подорожує світом, коли вона перетворюється на крапельку, на пару. Наприклад, розтанула, стала, піднялася, полетіла, перетворилася, літала, кружляла, тулилася і мандрувала. Ось така була наша сніжинка. Ну а ми продовжуємо працювати і звернемо увагу ще раз на ті слова, що ми записали. Це слова, які означають дії, дії нашої сніжинки. А слова, що означають дію предметів і відповідають на питання, що робить, що робила, що зробила, належать до дієслів. Попрацюємо у карті знань, а допоможуть нам слова-підказки в завданні першому зірочку. Саме ці слова однині, множині, теперішньому, минулому, майбутньому дію предмета неозначено потрібно поставити на місці пропусків в цифрі один, два, три і чотири. Попрацюємо разом. Дієслово – це самостійна частина мови, що означає дію предмета. Ось ці два слова загубилися в першій пораді. Друге. Початковою формою дієслова є неозначена форма. Третє. В дієслово означає дію одного предмета. В однині дієслово означає дію одного предмета, а у множині дію двох і більше предметів. Четверте. Дієслова змінюються за часами і можуть уживатися в минулому, теперішньому і майбутньому часі. Ось все те, що ми з вами вивчили про самостійну частину мови дієслова. Заспіваємо пісеньку, пригадаємо.
Як справ багато у дієслова, завжди до дії воно готове, що слід робити, усіх питає, у кожній справі допомагає. Діє, діє, діє слово із іменником здружилось, то що робить, всім відомо, так і мова народилась. В минулім часі У дієслова всі все зробили. Даю вам слово, в майбутнім часі усе зроблю я. Ну а в теперішнім я ще працюю. Діє, діє, дієслово із іменником здружилось, хто що робить, всім відомо, так і мова народилась.
Ось така пісенька, в якій розповідається про всі можливості частини мови дієслово. Ну а ми попрацюємо над завданням десять. Прочитаємо текст, заповнюючи прописки, доберемо заголовок. Сонце взимку сідає рано. Ось м'який знак. Уже порожевів сніг на капелюшках ялинок. Білі берізки стали золотаво-рожевими. Спочатку блакитні, а потім сині й фіолетові тіні лягли між дерев. Небо червоніє на заході, скоро з'явиться, м'який знак, тоненький серпок місяця. Про що йдеться мова в цьому тексті? Зима, вечір. Так, тобто можна назвати цей текст «Зимовий вечір». Заголовок запишемо з великої літери, посередині рядочка крапку в кінці ставити не будемо. Тепер випишемо із цього тексту дієслова з кожного речення. Сонце взимку сідає рано. Дієслово сідає. Воно означає дію одного предмета, яка відбувається тепер, теперішній час. Ось уже порожевів сніг на капелюшках ялинок. Дієслово порожевів означає дію одного предмета, яка виконана в минулому часі. Білі берізки стало золотаво-рожевими. Дієслово стали означає дію двох і більше предметів, множина, дія виконана в минулому часі. Спочатку блакитні, а потім сині фіолетові тіні лягли між дерев. Дієслово лягли означає дію двох і більше предметів, множина, дія відбулася в минулому часі. Небо червоніє на заході. Дієслово червоніє означає дію одного предмета. Дія відбувається тепер, теперішній час. Скоро з'явиться тоненький серпок місяця. Дієслово з'явиться означає дію одного предмета, яка відбудеться Скоро, в майбутньому, тобто майбутній час. Ну а тепер попрацюйте з мовним тренажером на першій сторінці маленького зошита. Вам потрібно до кожного дієслова, до кожного слова дібрати дієслова теперішнього, минулого і майбутнього часу. Наприклад, учень читає, читав, читатиме. Мама готує, готувала, приготує. Сонце, лід, трава придумайте самостійно. А ми підводимо підсумок нашого уроку. Ми з вами вчилися складати казку, де персонажем була красуня Сніжинка.